Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. Завтра в області похмуро, проте без опадів. У Черкасах хмари вже зранку вкриють небо. Температура вдень дванадцять-тринадцять вище нуля, вночі сім-вісім зі знаком плюс. В Умані та Звенигородці також буде похмуро. Стовпчики термометра піднімуться до п'ятнадцяти градусів вище нуля і опустяться до шести вночі. У Каневі та Золотоноші день буде хмарним. Вдень очікується дванадцять-тринадцять вище нуля, вночі сім-вісім тепла. У Смілі та Чигирині зранку й до вечора небо буде вкрите хмарами. Тут синоптики прогнозують тринадцять-чотирнадцять градусів і сім-вісім тепла вночі. А щоб зігріти наших військових і допомогти їм готувати їжу в польових умовах, волонтери Центру допомоги армії виготовляють свічки. Вони просять долучитися і принести бляшанки, віск та парафін за адресою Благовісна сто сімдесят. Бажаю вам гарного настрою і мирного неба над головою. З вами була Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.